Рак не вирок. Це хвороба, з якою можна боротися і яку можна перемагати. Але що для цього потрібно? Рання діагностика, сучасне лікування, підтримка, сила духу, профілактика. Сьогодні ми спілкуватимемося з фахівцями Чернігівського медичного центру сучасної онкології. Якраз від них і дізнаємося про можливості діагностування та лікування цієї хвороби від професіоналів. Олександр Миколайович, вітаю вас.
Вітаю, пані Наталі, вас.
Ми сьогодні зустрічаємося в такі дні, коли у світі відзначають День боротьби з онкологічними захворюваннями. Передусім, що це означає для пацієнтів? Що це за дні, що варто знати пересічним громадянам?
Головне, це рахується в світі День боротьби з онкологічними захворюваннями. В народі називають День боротьби з раком. Я головне хотів би, щоб ці терміни не лякали людей, тому що в цей день всі намагаються актуалізувати просто цю проблему, що така проблема є. Колись її, можливо, замовчували і не хотіли про це говорити. І ми навіть знаємо, що колись в радянські часи діагнози не говорилися. Зараз ми дивимося на це так, щоб доносити до людей, що є такі хвороби. Головне розуміння в тому, що ці хвороби на ранніх стадіях лікуються, як і всі інші, і на пізніх стадіях ми всі знаємо, чим це закінчується, це неефективно, дорого і, і так далі. В цей день у всьому світі просто піднімають питання онкологічних хвороб, їх діагностики, профілактики, як первинної, так і вторинної, їхнього лікування ефективного. І в цей день ми намагаємося донести спільноті про те, що це звичайні хвороби, вчасна діагностика дозволяє їх вилікувати, і нічого страшного в цьому немає, але якщо вчасно поставлений і правильно діагноз.
Є така думка, що у зв'язку з війною збільшиться кількість пацієнтів, хворих саме на онкологію. Про що говорить ваш досвід?
Питання онкологічних хвороб, воно ж комплексне. Зараз, ви знаєте, прийнята національна стратегія боротьби з онкологічними захворюваннями, яка передбачає первинну і вторинну профілактику. І це дуже багато заходів і дуже багато стратегій розроблюється вже на рівні держави для того, щоб це профілактувати. Так от, що таке первинна профілактика? Це та, яка складається з елементів зовнішнього впливу на, на людей, з екологічних факторів і так далі. Ясно, що бойові дії і війна не створює нам гарних наслідків від, від цього всього. Тому дуже багато шкідливих речовин під час війни, під час вибухів, вони виділяються і є в ґрунті, в повітрі, і це впливає на здоров'я нашого населення.
Е, Скажімо так, зараз категоричного всплеску великого онкологічних захворювань нема. Але враховуючи ті шкідливі фактори, які війна несе, ми очікуємо збільшення захворюваності, і це очевидно, тому що загрязнена земля, повітря, дим, азбест і прочі речі від пожеж – це все, думаємо, що вплине на і онкологічні хвороби в тому числі. Для це, на це треба час і, в принципі, аналітично ми до цього якось готуємося, враховуючи фактори впливу. Ну, я вже мовчу за інші фактори, такі як стрес для населення, занедбаність, коли людям не до проблем ранньої профілактики там і діагностики. Тому все це разом впливає. На сьогоднішній день ми бачимо збільшення по деяким локалізаціям, але в основному ми це пов'язуємо з міграцією населення і збільшення притоку населення з різних регіонів. Але критичного впливу зараз це немає. Очевидно, що це буде мати вплив на ці показники захворюваності через деякий час. У нас і так область одна з найгірших по захворюваності. Можливо, це, скоріш за все, був демографічний показник, бо у нас в області дуже багато людей похилого віку, і ми на третьому рівні по захворюваності, якщо брати всю Україну. Але те, що ми ще є учасниками активних бойових дій і були, і залишаються деякі громади зараз активно, я думаю, що це нам додасть клопоту і додасть проблем, що стосується онкологічних захворювань в перспективі.
Якщо говорити про ваш заклад, які зміни відбулись протягом останнього часу, я чула, що в Чернігівському центрі сучасної онкології є таке обладнання, якому навіть може позаздрити Інститут раку.
Дійсно, наш девіз, не дивлячись на війну, все-таки ми продовжуємо розвиватися. І за останніх три роки ми, в принципі, кардинально змінили матеріально-технічну свою базу і дооснастили наш заклад сучасними і діагностичними, і лікувальними системами. Ми створили декілька нових відділень для якісної і діагностики, і лікування, і для якісного перебування наших пацієнтів. У нас з'явилось нове діагностичне обладнання, ем ер те обладнання, яке ми отримуємо завдяки співпраці з урядом Японії, завдяки модерації, скажімо так, і підтримки Міністерства охорони здоров'я і нашої військової адміністрації. Апарат уже знаходиться у нас, і ми на завершальному етапі монтажних робіт. Це той апарат, про який мріяв і я особисто, і весь наш колектив, тому що сучасні підходи, сучасна діагностика без даного обладнання, ну, на сьогоднішній день вона можлива, але вона не сучасна. Оскільки ми сучасний центр онкології, ми і намагаємося відповідати цьому статусу. Ну і крім того, у нас з'явилось нове обладнання щодо лікування, це лінійний прискорювач. Він уже завершений, друга фаза введення його в експлуатацію. Це складне обладнання, воно дуже багато потребує документальних оформлень, тому зараз ми вже його змонтували, але займаємося ще дозвільними документами, але воно вже готово працювати.
І лікувати наших пацієнтів. Крім того, у нас оновилась технічна база нашого рентген-діагностичного відділення. У нас з'явились рентген-діагностичні апарати з томосинтезом, це нова технологія, яка тільки в нових апаратах. У нас додавалось і кількісно, і якісно мамографічного обладнання, що дозволяє нам проводити скринінг молочної залози раку. Ми по декілька проєктів і вже відпрацювали, і зараз запускаємо проєкти щодо скринінгу для жіночого населення з певними віковими цензами. І крім того, що особливо мені приємно, в нашому закладі ніколи не було власного анатомічного відділення. В тому році ще ми його створили, ми його укомплектували сучасним обладнанням, і зараз, власне, ми маємо те відділення, яке проводить гістологічне дослідження. Як ви знаєте, діагноз онкологічний, він юридично має право бути після підтвердження, виключно в більшості випадків, гістологічним дослідженням. Це теж дуже відповідальна робота, дуже складна робота. У нас є певні питання навіть кадрові ще по оснащенню цього відділення. Лікарі є, але їх недостатньо, тому ми ще над цим працюємо, але вони вже забезпечують роботу і виходять на той рівень сучасний, який потрібен. Тобто нові технології імуногістохімічних досліджень, генетичних досліджень, ми це теж впроваджуємо.
Які, власне кажучи, кроки ви робите по покращенню якості надання лікарських послуг?
Наше завдання, воно нібито й просте, але воно й складне. Це своєчасність, це доступність, це безоплатність і якість надання. Да? Ми над цим працюємо постійно, і в цьому нам допомагає, до речі, наш основний партнер – це Національна служба здоров'я. Ми з нею щорічно контрактуємося, вона дозволяє від держави фінансувати нас повністю і безоплатно надавати послуги для нашого населення. Не тільки нашого регіону, а згідно законодавства всієї України, хто до нас звертається. Працюємо над тим, щоб більш якісно і комфортно забезпечити лікування. Ясно, що в нас багато питань щодо комфорту перебування, тому що приміщення нібито і не надто старе, але йому вже тридцять років і воно все-таки потребує капітальних видатків на ремонт. Дещо ми встигли зробити на сьогоднішній день, ще багато питань у нас не зроблених. Як ви розумієте, сервіс він заключається і в тому, що людина хоче лікуватися і перебувати в відповідних сучасних умовах, з гарним ремонтом, з комфортними меблями і так далі. Ми цим постійно займаємося, У нас є ще над чим працювати, ремонтні роботи у нас ідуть постійно. Багато коштів ми витрачаємо на реконструкції під те обладнання, яке ми отримаємо, але ми завжди пам'ятаємо про пацієнтів і намагаємося постійно покращувати умови перебування. Крім того, ми займаємося постійно комунікаційними технологіями, навчаємо персонал, маємо свій відділ комунікаційників, які дозволяють нам спілкуватися з суспільством. Навчаємо постійно персонал комунікувати правильно з пацієнтами, їхніми родичами, що на сьогоднішній день дуже і дуже важливо.
Чи може Чернігів стати центром медичного туризму саме для хворих на онкологію?
Насправді, я коли ще прийшов керувати центром, у нас і була ще до війни така ідея, щоб ми створили північний центр регіону, куди б могли приїздити люди і навіть з тієї ж Білорусі і так далі. Зараз це все, як ви розумієте, змінилось. В умовах війни поки ця ідея не дуже реальна, але в перспективі після перемоги дійсно у нас такі плани є створити якраз в північному регіоні такий центр, яким буде наш центр, де будуть надаватися послуги по сучасному лікуванню, діагностики онкологічних захворювань. І ми ще раніше планували, коли створити радіологічний центр з використанням наших лінійних прискорювачів, тепер яких буде більше, для сучасного лікування з використанням їх повної потужності, бо не всі протоколи в нас ще навіть запущені. Тому у нас такі ідеї були, вони залишаються. Наразі на сьогодні наше основне завдання – забезпечити якісною, кваліфікованою, безоплатною допомогою наше населення. Ну а після перемоги ми до цього питання повернемося. Я думаю, що дійсно створимо північний центр надання сучасної допомоги в нашій країні.
Олександр Миколайович, ми дякуємо вам і далі детальніше про кожен напрям розкажуть завідувачі відділень.
В нашому закладі діє дуже багато пакетів. Це вісімнадцять пакетів надання допомоги пацієнтам онкологічного профілю в рамках роботи Національної служби здоров'я. Але якщо ми будемо говорити про поліклінічне відділення, то тут найбільш актуальним є пакетом надання амбулаторної допомоги в рамках роботи саме дев'ятого пакету від Національної служби здоров'я. Про що він саме включає? Це надання безоплатних консультацій з направленнями від сімейних лікарів лікарями онкологічного профілю різних спеціальностей. Ну, для того, щоб було просто пацієнту і, як то кажуть, розказати про маршрут, а він досить простий. Пацієнт звертається до сімейного лікаря, маючи певну скаргу. Сімейний лікар, в залежності від матеріально-технічного е, забезпечення закладу, оскільки ми обслуговуємо не тільки пацієнтів міста, а й усієї області, проводить певні маніпуляції, дослідження для встановлення, підтвердження, спростування онкологічного діагнозу. Сімейний лікар вважає, що пацієнт потребує більш якіснішого і більш детального обстеження. Він формує направлення до онколога.
До різних лікарів спеціальностей онкологічного профілю. Чи то це може бути лікар-хірург-онколог, чи то торакальний хірург, чи то лікар-гематолог, в залежності від скарг у пацієнта. Пацієнт, маючи електронне направлення, звертається до нашого закладу. Він може обрати будь-який спосіб зручності для запису. Чи це робота кол-центру, чи це жива черга в реєстратурі, чи це додаток на телефон. Записується до спеціаліста, спеціаліст починає консультувати пацієнта. І тут вже починається оця робота саме цього дев'ятого пакету. Профільним лікарем оглядається пацієнт, назначаються всі необхідні лабораторно-інструментальні методи обстеження. Я нагадую, що в рамках цього пакета всі консультації і обстеження є повністю безкоштовними в рамках нашого закладу. Отже, пацієнт отримує одну консультацію, при необхідності направляється до суміжних спеціальностей онколога, проходить всі лабораторно-інструментальні методи обстеження для подальшого скерування пацієнта, наприклад, до стаціонарного лікування, де буде вже проходити по іншому пакету Національної служби здоров'я, або, як то кажуть, якщо пацієнта діагноз не підтвердився, то тоді пацієнт повертається до сімейного лікаря. Варто згадати також, що в рамках роботи амбулаторного пакету за часто дуже застосовуються і інші пакети, так звані пріоритетні від Національної служби здоров'я. Це пакет мамографії, це пакет ендоскопічних методів обстеження, в рамках яких також пацієнт може пройти безкоштовні методи обстеження. Ну, більш детальну інформацію з приводу пріоритетних пакетів можна отримати у сімейних лікарів, тому що все ж таки вони користуються для діагностики тих чи інших захворювань. Розкажу вам єдине про гарний такий досить скринінговий пакет, який буде цікавий для нашого населення. Це, наприклад, такий пакет, як мамографія. Всі жіночки, які досягли віку сорок п'ять років і старше, можуть отримувати одне мамографічне обстеження внаслідок цього пакету один раз на два роки. Тобто направлення від сімейного лікаря, пацієнт записується в нашому закладі на процедуру, отримує її безкоштовно. Заключенням пацієнт може, якщо все добре, йти додому, якщо ні, то отримує консультацію профільного спеціаліста. В рамках роботи дев'ятого амбулаторного пакету також нашим пацієнтам за призначенням наших лікарів безкоштовно робляться ультразвукові методи обстеження, рентгенологічні методи обстеження, комп'ютерна томографія – це також все за призначенням лікаря. Матеріально-технічна база поліклінічного відділення і взагалі онкоцентру дозволяє повністю забезпечити на сучасному рівні, якщо ми говоримо про діагностику та й про лікування всіх онкологічних захворювань.
На діагностичному етапі маються всі необхідні апарати, це мамографи, новітні рентгенологічні стійки, апарати ультразвукового обстеження, клінічна лабораторія обладнана всіми необхідними аналізаторами для необхідних аналізів. Тобто, скажу відверто, що рак лікувати вдома можливо на сучасному рівні і робити це треба на ранніх стадіях.
Рак на сьогодні займає провідне місце смертності в світі, але завдяки науковим досягненням та медичному прогресу в медицині, в тому числі і в рентгенодіагностиці, ми маємо потужні інструменти боротьби з ним. Рентгенодіагностичне відділення нашого центру завжди стояло на передовій боротьби з раком. За останній час ми здійснили значні кроки вперед, оновивши наше діагностичне обладнання до найновішого рівня. Нові рентгенівські апарати, комп'ютерні томографи та мамографи дозволяють нам отримати діагностичні зображення високої якості, що значно підвищує швидкість та точність отримання діагностичних зображень для виявлення раку на ранніх стадіях. Наші лікарі та рентгенолаборанти – це висококваліфіковані фахівці, які постійно удосконалюють свої навички та навчаються новим методам рентгенодіагностики. Завдяки значним знанням та досвіду вони вміють діагностувати рак на ранніх стадіях, коли шанси на одужання є найвищими. Ми розуміємо, що рання діагностика раку є критично важливою для успішного лікування. Тому наше відділення робить все можливе для доступності та якості рентгенодіагностичних послуг для всіх пацієнтів. Ми намагаємось створити безпечні умови перебування та обстежень пацієнтів, а також забезпечити індивідуальний підхід до кожного пацієнта.
Променева терапія – це один з найведучіших способів лікування злоякісних новоутворень онкохворих. Ми знаходимося в радіотерапевтичному корпусі для лікування пацієнтів саме на лінійному прискорювачі Електа Інфініті. Це високоенергетичне обладнання, яке дозволяє пролікувати пацієнтів з онкопатологією любої локалізації, наприклад, патологію голови, шиї, легень, стравоходу, патології малого тазу, сарком м'яких тканин та кісток. Променева терапія поряд з хірургічним лікуванням та медикаментозною терапією дозволяє зменшити пухлинний процес в організмі, попередити рецидиви та продовження хвороби. Променеву терапію отримують пацієнти як амбулаторно, так і ті, що знаходяться в стаціонарі. В середньому за рік проходить близько двох з половиною тисяч пацієнтів, які пройшли променеву терапію. Взагалі статистика є стабільною, це близько шістдесят відсотків від усіх онкопацієнтів, які проходять лікування в нашому онкоцентрі, але враховуючи військові дії, у нас кількість пацієнтів збільшилась. Збільшилась пацієнтів з півдня, сходу та півночі нашої України, це Сумська, Харківська область.
Також ми взяли на себе частину Київської області, це місто Славутич. На лінійному прискорювачі протягом року пролікувалися близько сімсот п'ятдесят пацієнтів. Завдяки Національній службі здоров'я України на лікування на всіх апаратах відділення променевої терапії та медичний супровід – це є безкоштовне лікування. З дві тисячі вісімнадцятого року наш лінійний прискорювач Elekta Infinity експлуатується. Він у нас працює з понеділка по п'ятницю, кожного дня, крім суботи та неділі, і є велика кількість пацієнтів, які потребують саме лікування на цьому апараті. Так, весь світ переходить на сучасні апарати, і ми сподіваємося, от, а ми є центр сучасної онкології, що ми скоро введемо в експлуатацію найновішу апаратуру. Це вже буде другий лінійний прискорювач. Ні для кого не секрет, у нас постійно апарати проходять технічне обслуговування і сервісне обслуговування, планові. От, і під час цих, ну, процедур у нас є затримка в лікуванні. Це якісь один-два дні. Що нам дає другий лінійний прискорювач? Це збільшити потік пацієнтів з інших областей, зняти навантаження з цього лінійного прискорювача і збільшити безперебійний потік пацієнтів на лікування променевої терапії.
У нашому відділенні поєднуються інновації, експертиза та безмежна відданість кожній пацієнтці. Ми не просто лікуємо, ми створюємо умови, де навіть найскладніший діагноз зустрічає відповідь. Як саме це відбувається? Завдяки команді експертів, лікарі з міжнародним досвідом, що постійно вдосконалюють методи лікування. Наше відділення перше в Україні отримало міжнародний сертифікат з хірургічного лікування поширеного раку яєчників. Ми вдаємось до радикальних, але високоточних операцій, що зберігають якість життя і збільшують шанси на ремісію. Ретельне планування лікування кожного пацієнта завдяки командній роботі. Ви отримуєте допомогу від професіоналів, які мають багаторічний досвід і регулярно зустрічають усі можливі сценарії розвитку раку. Найсучасніше обладнання. Єдині в області лапароскопічні системи, що поєднують у собі передові технології, такі як чотири ка, три де візуалізацію та флюоресцентну візуалізацію ай сі джі. Завдяки цій системі ми можемо визначати сторожовий лімфовузол і, відповідно, немає необхідності у видаленні всіх груп лімфатичних вузлів, як це було раніше, що повністю унеможливлює появу таких ускладнень у післяопераційному періоді, як лімфедема, лімфостаз або лімфорея. Гістероскопічне обладнання нового покоління для проведення операцій у порожнині матки з мінімальним травмуванням завдяки використанню гістероскопу діаметром всього два і дев'ять міліметрів.
Компактні розміри інструменту дозволяють проводити процедуру без розширення шийки матки, що особливо важливо для жінок, які ще не народжували. Також наш центр є лідером у відновлювальній хірургії для жінок, які стикаються з такими інтимними проблемами, як пролапс або випадіння статевих органів, чи стресове нетримання сечі. Саме тому ми впровадили малотравматичні методики, які дозволяють не лише усунути проблему, а й мінімізувати період відновлення. Наприклад, використовуємо сучасні імпланти з біосумісних матеріалів, які зменшують ризик рецидивів, а також лапароскопічні та вагінальні доступи, взагалі без розрізів, з мінімальним травмуванням тканин. І хочу наголосити, що регулярні профілактичні огляди дійсно рятують життя. Наприклад, якщо рак молочної залози або шийки матки виявити на початковій стадії завдяки щорічним оглядам, ймовірність повного одужання сягає дев'яноста відсотків. І я кожного дня бачу, як наші пацієнтки навчаються знову планувати, мріяти, і це найкращий доказ – ми на правильному шляху. Приходьте до нас не тільки тоді, коли стало страшно, приходьте, щоб запобігти, бо ваше життя – найвища цінність.
Лікування онкологічних захворювань, як правило, є хірургічне лікування. Більшість пухлин достатньо видалити для того, щоб зробити людину здоровою, чи зробити людину вільною від пухлини і мати гарний результат. Але з урахуванням того, що ми оперуємо в ділянці шиї, в ділянці обличчя, в ділянці голови, всі ці операції можуть пов'язані бути з дефектами в цих ділянках або з якимись косметичними наслідками. Тому на сьогоднішній день, завдяки тому, що ми маємо дуже багато сучасного обладнання, ми можемо ці операції робити як реконструктивно, так і естетично. Якщо брати, наприклад, те, що ми раніше оперували на щитоподібній залозі, як ендокринний орган, операції на щитоподібній залозі мають такі ще неприємні ускладнення, як порушення функції голосу, порушення функції паращитоподібних залоз. І хоча це невеликий відсоток ускладнень, але все рівно неприємно, коли у людини після операції нема голосу, людина не може розмовляти. Завдяки тому, що ми придбали два роки тому сучасний це два нейромоніторинг, це апарат, який дозволяє нам за допомогою спеціальних щупів, спеціальних електроімпульсів візуалізувати і деталізувати проходження нервів, які іннервують голосові складки. І завдяки цьому обладнанню кількість таких ускладнень, як травма нервів, які іннервують голосові зв'язки, зменшилась десь з п'яти до одного відсотка. Наприклад, якщо ми робили раніше операції, при яких треба було видаляти або орган, або частку органу, наприклад, частку язика, або частку гортані, то це теж інвалідизуючі операції, після яких людина не могла нормально харчуватися, не могла нормально розмовляти, не могла нормально спілкуватися.
Тому це, опять-таки, проблема не тільки хірургічна, а ще й проблема соціальна. Сучасне обладнання, те, яке ми маємо, дозволяє нам робити надскладні операції. Це довготривалі операції, це багатоетапні операції. Але ці операції дають право на, на життя і дають право на повне відновлення пацієнта.
У випадках, коли необхідно застосування відновлення втрачених частин органів голови та шиї або певних ділянок покривних тканин голови та шиї, застосовуються складні довготривалі оперативні втручання завдяки реконструктивна пластика вільними тканинними клаптями. Вільні тканинні клапті – це завжди є комплекс тканин, який може складатися або із шкіри і м'язів, або із шкіри і кістки, або із шкіру жиру цього ж пацієнта з його верхніх або нижніх кінцівок. Для забезпечення життєздатності даних клаптів необхідно накладання дуже мілких швів на мілкі судини, діаметр яких може досягати навіть менше одного міліметра. Останнє неможливо виконати будь-якому хірургу без наявності сучасної збільшуваної оптичної системи візуалізації судин. Ми виконуємо дані оперативні втручання, застосовуючи систему сучасної візуалізації, інтраопераційний хірургічний мікроскоп з здатністю зближення навіть більше двадцяти шести крат. Останнє нам дає здатність візуалізувати найдрібніші структури і ділянки на будь-яких тканинах в ділянці голови і шиї і не тільки. Зокрема, йдеться мова про чітку візуалізацію судини один міліметр або менше. Це може бути лімфатична судина, це може бути вена або артерія. Таким чином, ми впровадили в нашу практичну хірургічну діяльність реконструкцію повністю втрачених частин ділянок голови і шиї. Наприклад, ми відновлюємо функції і наявності частин деяких втрачених органів голови і шиї, такі як язик, зовнішній ніс, частина вушних раковин, повік, дна порожнини рота, м'яких тканин, шкіри щік, лоба або інших ділянок. Це надає можливості нашим пацієнтам значно покращити якість їх життя та значно підвищити рівень соціалізації.
Боротьба, у якій важливий кожен крок. Разом пацієнти, лікарі та суспільство ми можемо змінити ситуацію. Бережіть своє здоров'я.